Української музики стало дуже багато в етерах і радіостанції, і телебачення, я не знаю, що то таке, і в інтернетах там всяких. Та я зараз не згадаю якісь особливі якісь назви, але, коротше, контенту, українського контенту стало дуже багато, це дуже-дуже класно.
Давай так от, що останнє ти додав?
Кола, кола, окей, кола. Дуже
Кола.
Так.
мені подобається Кола. Ми з нею
Це там.
Бо ти нею віскі запиваєш, я смакую.
перетин... Ми з нею...
А що ти останні три пісні, які ти собі в плейлист додав?
Я не додаю плейлисти ніякі, ніяких пісень ще.
Просто.
Тупо радіо. Та ні, братан, там всяке таке, що тобі не можна показати.
Добре, а якщо не з останнього, а за твоє життя, давай так, твої топ-3 найулюбленіших за все, за всю українську, тобто незалежну Україну.
Святослав Іванович Вакарчук. Це безперечно, ну прям, та, це якби навіть не обговорюється.
Вакарчук, Океан Ельзи, та
Андрій, не знаю по батькові, Хливнюк.
Данилко. А, <laughs> та Андрій Хливнюк, Бумбокс.
Данилко, кстати, теж нормально заходив інколи. Андрій Хливнюк та...
Мені ви спіймали ДРГ, він такий: українська музика. А, Океан Ельзи знаю, ще Хливнюк. Ну і гімн України.
Я все знаю.
І третє, до речі, гімн України.
Паляниця.
От, дійсно. Ти правильно все сказав, реально, братан.
Ти з Білгорода?
Ну, мені Сет Світ з молодих подобається, артист, виконавець новий, Сет Світ, прикольний такий сучасний.
Я люблю Unsleeping.
Шумей класний хлопчик
Юрій,
Unsleeping.
співає такий.
Шумей.
То Шумей,
Шумей, та от Шумей це
Шумей гарний.
це дуже гарно, там він там.
В нього голос гарний.
Це рок чи хто?
Я танцюю під віскі, не під пісні.
Шумей?
Це оце, я ходжу.
Ну та. Мені постійно хочеться, щоб він прокашлявся трошки, якщо чесно, коли він співає.
Це він.
<clears throat> І далі так.
Ну, йому треба банку взяти.
Але гарний голос.
Це той, що переспівав там, де під Тополю, як там це.
Так.
Ага, да-да-да, гарно.
Дуже гарно.
Мені ще отой репер подобається новий.
О, отой, до речі, реально дуже пізда.
Хто? Хто?
Отой, прикольний репер новий.
Так отой.
Дуже крутий чувак.
Отой?
Отой, да.
<laughs> Не знаю таких.
Прикольний тип.
Чесно.
Репер отой, я йому дуже респектую, крутий чувак.
Та.